Привіт! Сьогоднішнє відео знову розпаковка та примірка старих суконь. Цього разу їх буде аж три. Так трапилось, що я їх усі замовила в різних магазинах, які знаходились на території Америки, але ні один з цих магазинів не відправляв в Україну. Тому я попросила подругу, щоб вона отримала їх в Америці і вже потім всі разом переслала мені. У будь-якому разі це, звісно ж, сукні початку ХХ століття, і я дуже хочу вже побачити, що там всередині. Тому давайте розпаковувати. Так, а це щось неочікуване. Цього тут не мало бути. Напевне, це моя подруга сюди ще докинула. Ми з нею вже планували давненько аукціон такий благодійний, і, видно, вона до цього аукціону ще кілька прикрас докинула. Це такий прям сюрприз-сюрприз. Дуже мило, дуже-дуже мило. Так, запакована одна. Ось така одна дуже гарна шовкова це блузка. Так, хоча, може, і не шовкова, може, це якась тоненька костюмна шерсть. Так, і спідниця. Так, і ще є одна абсолютно ось так запакована. Теж дуже ніжна ще одна сукня білизняного стилю. В мене вже виходить, якби одна така є, і це ще дві приїхало.
Ось дивіться, яка вона ніжна-ніжна. Ну і, звісно ж, куди ж без защіпів, тільки подивіться на ці защіпи. Ой. Таким чином, у мене зараз в цій посилці приїхало дві сукні білизняного стилю. Ось одна і ось друга. Ой, вони обидві дуже гарні. Тут ще якийсь кармашок. Не знаю, що це. Ось, обидві шикарні. І одна шовкова сукня, більш плотна, чи то там шовк, чи то там просто тончайша костюмна шерсть. Ось вона. Напевне, з неї я і почну її примірку. Дуже вона гарна, дуже делікатна. Зараз покажу цю сукню ближче. Звісно ж, такі речі не для носіння. Це музейні експонати, і я купую їх для того, щоб можна було зняти з них лекала та дати цим моделям друге життя. Тому примірка – це виключно одноразова акція, і після того я їх носити не буду. Ось, наприклад, ця блузка, вона дуже ніжна. Тут вже де-не-де, от особливо на шиї, оцей шовк тончайший просто <laughs> розлазиться, він на волокна розпадається, настільки вже стара тканина, тому я буду дуже обережною. Якщо я зрозумію, що щось на мене не налізає, я далі його не буду просто міряти. Спідниця застібається на спині, також на гачки. Гачки, тут щось зшите, пришите чомусь. Ось дуже гарна, такі склади. Неймовірно красива річ. Давайте міряти. Я б навіть сказала, що блузка на мене трохи завелика. Знаєте, тут настільки міленькі на спині гудзики, що я не можу їх сама застібнути, тому побігла просити помочі чоловіка, бо, ну, хоча в мене ніби практика добра є, <laughs> я добре вже з цим справляюся, але вони такі крихітні, що взагалі я не можу самостійно їх застібнути, так що побігла до чоловіка. Алекс! Алекс!
Поможи мені. В чоловіка вийшло частково застібнути, хоча, звісно ж, там зверху вже, де дуже сильно порване, то, бачите, воно прям розходиться саме, але в іншій частині вийшло застібнути. Хоча в мене чомусь враження, що все-таки вона на мене великовата. Взагалі, по правилам, мені би варто було одягнути сюди ще нижню спідницю, на яку вже я б одягала ось цю верхню. Але я не буду витрачати зараз на це час, тим більше. Боже, як гарно! Боже, як мені подобається, як вона на мені виглядає. Ой, слухайте, яка краса. Так, де тут дзеркало? Це що то з чим-то. І якраз мій розмірчик. Ви тільки подивіться, яка краса. Воно просто ідеальне. Я не знаю, мені дуже подобається. Я однозначно зроблю репліку цієї сукні, тому що ну, правда, мені не дуже подобається, що рукава такі трошки як балахоністі. Але нічого, їх можна зменшити. Все інше прекрасно. Ви тільки подивіться на цю красу. Так, я б в ній була цілий день, <laughs> але не буду. Міряю наступну сукню. Друга сукня – це приклад білизняної моди, яка була якраз характерна для едвардіанської епохи. Ну, неймовірно прекрасна річ. Дуже ніжна, витончена. Тут купа защіпів просто. Я не знаю, якщо я це своїм дівчатам в ательє принесу, вони мене приб'ють. Бо тут ще й защіпчики такі по 1,5 міліметра чи по 2 міліметри, ну дуже крихітні. Але виглядає неймовірно гарно. На спинці вона на гачочках. Я самостійно її не застібну просто. Ніяк. Не дивно, що їм потрібні були горнічні. Бо поки сам це все розчіпиш з такими мілесечкими гачками. Я не буду застібати на всі гачки, бо це тоді займе дуже багато часу. Або мені тоді потрібно кликати знов чоловіка, а він для відео якось не дуже гарно виглядає, тому...
Це просто, я не знаю, це тончайший або батіст, причому настільки тонкий, що він просвічується. Тут, ну, може, грам 40 на метр. Ну, знаєте, плотність тканини визначається грам на метр. Я шию з батисту, тобто мої блузки шиються з батисту, в нас там 90 грам на метр. І то вони так трошки, знаєте, світяться. А ось це тут просто, ну, може, ну реально, чи 60 грам на метр, чи що, бо рука видна. І, відповідно, оскільки вони шили такі ніжні, просто з такої тонкої тканини сукні, їм потрібні були додаткові знизу ці накорсетники, підкорсетники, все оце, щоб просто не було голого тіла видно. І є навіть окремо Princess Slip називаються, це такі як, ну, нижні майки довгі. Ой. І тут теж защіпи. От на що тут? Напевно, щоб створити об'єм рукава. Бо щоб защіпи були от на цій лінії шва рукава, я бачу вперше. Так, зараз квест хоча б на кілька гачків застібнутися. О, один є. Тепер я всю спинку не буду застібати, бо це зараз нереально. До речі, вперше я не можу застібнути сукню на талії. Значить, я не настільки мініатюрна, як могла би бути. Так, окей, будемо вважати, що якось так. Зараз ще один гачок. Спробую. Є. Ну, якось так. Ну, дивіться, спинка в мене не застібнута. Тобто ось тут я не застібаю, бо це буде довго. Ось тут я не застібаю, бо це теж буде довго. Трішки вище талії я змогла застібнути, ну і може ще один гачок трішки нижче талії. Так. Ладно, не виходить. Не виходить. Так, але сама сукня теж дуже гарна, дуже така витончена. Тканина настільки ніжна, що її навіть лишній раз прати не хочеться, бо від прання вона ж теж буде розлізатись.
На літо просто прекрасний варіант, такий ніжний, такий повітряний, вона така легенька. Тому для тих, хто питає, чи їм не жарко було, ну як може в такому бути жарко? Її взагалі не відчуваєш на тілі. Просто ніяк. І давайте приступимо до третьої сукні. Третя сукня. Той самий білизняний стиль. Так само дуже багато мережева, дуже багато защіпів. Насправді, по своєму стилю вони всі однакові. Різниця лише в тому, <laughs> скільки мережева, яке мережево. До речі, тут мережево дуже гарне. Тут мережево, ну, неймовірно гарне. Ось, і ну, як воно скомпоноване. Тому фактично всі білизняні сукні між собою дуже схожі. На спинці в цей раз вже не гачки, а гудзики. Гудзики схожі на якийсь натуральний перламутр. Ось на талії гачок. Ну, тут дуже багато дуже гарного мережева, прям дуже. Ну і, звісно ж, защіпи. Защіпів просто тьма. Я навіть не знаю, чи можна зараз десь таке мережево знайти. Мені здається, навряд. Тому доведеться якось фантазувати з тим, що є. А є в нас зазвичай зараз Китай поліестровий. Тому що тут мережево схоже на хлопкове, тончайше, і також вишивка на батисті. Ну, вишивка на батисті ще якось можна самостійно зробити. А от оце мережево вже нереально зараз дістати. А якщо і реально, то їхня ціна буде за метр дуже висока. А тут такого мережева дуже-дуже багато. Ну, ця сукня на мене значно коротша, то, можливо, тут просто дівчинка була нижчою від мене, бо вона так добре, сантиметрів 7 від підлоги. Ось, але теж сукня дуже ніжна. Так само тончайший батист хлопковий, який майже просвічується. Якось так. Під таку сукню однозначно потрібно одягати Princess Slip, тому що видно все, видно корсет, видно панталони, і в той час це було б дуже Безсоромно одягти таку сукню на білизну без додаткового шару ще одного, або тим більше на голе тіло, ніхто б таке не одягав, не носив. Тому виходить до такої сукні ще, окрім оцього комплекту, що на мене, обов'язково йшла би нижня спідниця на корсетник, а зверху Princess Slip, або без накорсетника, просто от на корсет Princess Slip, який би приховував всі видимі <laughs> ознаки наявності корсету, і також би приховував панталони. Ну і був таким додатковим шаром, щоб до сукні було менше виділень з тіла, тому що сукня дуже ніжна, її лишній раз прати взагалі не хочеться, не варто навіть. Така сукня потребує дуже делікатного ставлення і, звісно ж, прати її зайвий раз ніхто не хотів. Тим більше пральних машин не було, хімчисток не було, це все пралось вручну, і тканина дуже ніжна, що її лишній раз терти теж не будеш. Відповідно, такі речі захищали, принаймні від виділень тіла, максимально, наскільки це можливо. Бачите, наскільки вона коротша. Це могла носити або зовсім молоденька дівчина, підліток, такі короткі варіанти, або, можливо, сама дівчинка, яка її носила, була просто нижчою від мене. Хоча талія в мене на рівні талії, тобто або в неї були коротші трішки ноги, або це все ж був якийсь підліток, а підліткам було дозволено носити не в підлогу сукні, тому ось такий трішки укорочений варіант. Ну, сукня дуже гарна, мені вона дуже теж подобається, мені подобаються ці детальки, мені подобається, як іде декор знизу, як, в принципі, розширяється спідниця знизу. Мені подобається і рукавчик такий, тому дуже гарна річ. Хотілося б відродити її зараз, щоб можна було таке носити і сьогодні. Ну що, як вам старовинні сукні, правда дуже гарні? Мене іноді питають, чи може така мода повернутись знову. І я з впевненістю кажу, що ні. Така мода ніколи не повернеться, тому що вона вимагає дуже багато додаткових елементів. Вона потребує більше часу та більше уваги до деталей. Сьогоднішній швидкий світ все ж потребує більше свободи, він не може всім дати можливість витрачати стільки часу, скільки, наприклад, витрачаю я. Це не так вже й багато, але якщо порівнювати з спортивними костюмами, які можна одягти за 20 секунд, звісно ж, це значно більше. В той же час, в тому й краса жити у 21 столітті у вільній країні.
Ви можете самостійно та вільно обирати, як одягатися, як себе реалізувати, як творити. І користуйтесь цією свободою, доки вона в нас є. Я дуже вам дякую за те, що ви переглянули відео. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до наступних відео.